Ви любите каву? А знаєте, де і коли відкрилася перша кав'ярня в Східній Європі? Ніколи не вгадаєте. Невеличка підказка – це не Львів, але йдеться про інше українське місто. Ба більше, до перших кав'ярень в Західній Європі теж безпосередньо долучилися українці. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, перша кав'ярня на українських та загалом східноєвропейських землях з'явилася в Кам'янці-Подільському в 70-х роках 17 століття. Нагадаю, перші дані про вживання кави як напою зустрічаються в документах арабського халіфату 875 року. На початку 15 століття напій вже був широко розповсюджений на Близькому Сході. З середини цього століття перші кав'ярні з'являються в Туреччині. Загалом вважається, що першу кав'ярню в Європі відкрили 1671 року в Парижі. У 1683 році відповідний заклад почав функціонувати у Відні, про що розповім нижче. Трішки пізніше каву почали вживати у Лондоні. Але в цьому переліку ніхто не згадує про Кам'янець, центр Подільського воєводства Речі Посполитої. Річ у тому, що є документальні підтвердження існування там кав'ярень раніше, ніж у Відні. У податковому описі 1681 року зазначено, що на той момент в Кам'янці-Подільському функціонувало, увага, 10 кав'ярень. Проте з'явилися вони не тому, що кам'янчанам аж надто смакувала кава. Відкрили кав'ярні турки, які окупували Поділля в 1672 році. Знову ж таки нагадаю, саме тоді Річ Посполита, зазнавши низки військових поразок, підписала ганебний для себе Бучацький мирний договір, у результаті чого Подільське воєводство відійшло до Османської імперії. Свою нову найпівнічнішу провінцію турки назвали Кам'янецьким еялетом. Протягом 27-річної окупації турецька влада провела декілька так званих дефтерів або муфасалів, тобто переписів завойованої території з метою оподаткування. До нашого часу дійшли відомості лише про один із них за 1681 рік, який переклав і детально дослідив польський історик Даріуш Колодзейчик. Саме в цьому документі згадується про 10 кам'янецьких кав'ярень.
Друзі, якщо вас цікавить наше минуле, неможливо залишатися байдужим до історії власного роду. Хіба не захопливо дізнатися, ким були ваші предки, де вони жили, чим займалися, як їх звали? Усе це цілком реально з'ясувати, варто лише звернутися до фахівців. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» професійно досліджує родоводи та надає широкий спектр генеалогічних послуг. Детальнішу інформацію ви знайдете за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Продовжимо. Турки заснували перші кав'ярні у Кам'янці-Подільському, а український шляхтич Юрій Кульчицький навчив пити каву мешканців Відня, хоча тут теж без турків не обійшлося. Знаєте цю історію? Зараз коротенько розповім. Насамперед треба зазначити, що Юрій Кульчицький походив з руського шляхетського роду Кульчицьких Шелестовичів із села Кульчиці, що поблизу Самбора Руського воєводства. Народився приблизно в 1640 році, навчався у Самбірській церковній школі. Згідно з легендою, він замолоду пішов на Січ. Під час одного з походів потрапив в османський полон, де досконало вивчив турецьку мову і звичаї, в тому числі пити каву. За іншою версією, ніколи не був козаком і ніколи не служив у війську. За ще однією легендою, він у юності страждав постійним головним болем, від якого його врятував східний знахар, напоївши кавою. Кульчицький був поліглотом, знав турецьку, угорську, сербську, румунську і німецьку мови. Займався торгівлею, гендлював східними товарами, килимами, шовком, перлами та ювелірними виробами. У 1678 році він покинув це заняття і став надвірним австрійським кур'єром між тамтешньою монархією та Османською імперією. Під час війни з османами підписувався як цісарський придворний кур'єр у Туреччині. Але знаменним для Юрія Кульчицького став 1683 рік, коли 200-тисячна османська армія під проводом великого візира Кара Мустафи розпочала облогу Відня. Оточені відчайдушно чинили опір, але в місті почався голод, епідемії, відчай і паніка. Коли міська влада вже готова була здати Відень, австрійський граф Рюдигер Штаремберг, який керував військом, вирішив попросити про невідкладну допомогу цісаря Леопольда І герцога Карла V Лотаринзького. Для цього необхідно було послати кур'єра, який мав пробратися через позиції ворога. Декілька спроб виявилися невдалими, посильні потрапляли до рук турків. Серед тих, хто захищав місто, був і Юрій Кульчицький, який навіть отримав поранення в бою. Коли становище здавалося безнадійним, наш шляхтич зголосився пробратися через табір османів, щоб зв'язатися з Карлом V. Переодягнувшись в турецького купця разом зі слугою сербом Юрієм Михайловичем, Кульчицькому вдалося успішно подолати османські залоги. Увечері, вийшовши через одну із західних брам, їм вдалося перечекати сильний дощ, який йшов до самого ранку. Після сходу сонця кур'єри пішли через ворожі позиції, наспівуючи турецькі пісні. Османський ага, побачивши, як вони змокли, навіть запросив їх до свого шатра обсохнути. Під час розмови вони розповіли, ніби торгують виноградом, і ага навіть порадив їм, як уникнути небезпек. При наближенні до Дунаю кур'єри були обстріляні австрійцями, які прийняли їх за османів. Недовіра до посланців зникла лише після прочитання принесених із Відня листів. Зв'язавшись з Карлом V, кур'єри зуміли вранці 17 серпня повернутися до Відня та переказати обіцянку герцога про швидку військову допомогу. Про щасливе повернення Кульчицького до Відня обложені дали знати австрійським військам, випустивши сигнальні ракети з вежі собору Святого Стефана. Завдяки цим відомостям міська рада змінила свій намір здаватися османській армії. Вирішили продовжити боротьбу з подвійним завзяттям. 12 вересня військо європейських союзників на чолі з королем Речі Посполитої Яном III Собеським зняло облогу Відня. Вдячні городяни визнали Кульчицького героєм. Міська рада нагородила українця чималою сумою грошей, подарувала будинок, відзначили його подвиг срібною медаллю. 10 січня 1684 року він отримав титул цісарського перекладача з османської мови. І найголовніше, із трофеїв, здобутих у османів, Кульчицькому віддали 300 мішків кави, знайдених у захопленому таборі паші Кари Мустафи. Скориставшись подарунком долі, Кульчицький заснував у Відні першу кав'ярню і назвав її «Під синьою пляшкою», де каву подавали за особливим рецептом, який тепер відомий як віденська кава. Спочатку, одягнений у османський одяг, він носив турецьку каву на таці вулицями Відня і пропонував горнятко за один крейцер. Але така кава не дуже подобалася віденцям, бо вона готувалася без цукру.
Тоді Кульчицький почав експериментувати. Спочатку додав цукру, потім молока. Відтак кава Кульчицького швидко набула популярності і сподобалася віденцям. З часом його кав'ярня перетворилася на одне з найпопулярніших місць міста. Відвідувачів Кульчицький завжди обслуговував у османському вбранні, чим додавав процесу екзотичного шарму. До речі, слуга серб Юрій Михайлович загинув в останні дні облоги Відня. А невдовзі після війни Кульчицький одружився з Марією Мейєр, яка допомагала йому лікуватися після поранення. Поважний мешканець Відня, український шляхтич, помер у віці 54 років, захворівши на сухоти. Він був похований з великими почестями на центральному кладовищі Відня поблизу собору Святого Стефана. Ось такі кавові історії. Якщо про Юрія Кульчицького вже багато знято відео і написано статей, то про першість Кам'янця-Подільського на теренах Східної Європи мало хто знає. Друзі, а ви як вважаєте? Такими фактами варто пишатися? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте цей контент, адже ми маємо знати наше минуле. До зустрічі! Па-па!